Насправді ми маємо прекрасну, унікальну європейську країну. Ми маємо народ, який за рейтингами Світового банку має шостий рейтинг по рівню освіти, інтелектуальності нашої нації. Унікальна земля, надра, все є для того, щоб країна, люди жили так, як вони хочуть жити в своєму власному домі. Але багато років країна гніє, влада державна гніє. І гниє вона тому, що вона вражена клановою системою, вона вражена безпрецедентним впливом великих корпорацій на політику. Вона вражена безпрецедентним рівнем відмивання державних ресурсів через всі рівні бюджету. І хочу сказати, що, на жаль, сьогодні, через три роки після Революції Гідності, вже можна констатувати, що кланова держава зберіглася, кланова система зберіглася. У нас знову президент-олігарх найбільшого рівня, який тільки собі можна уявити. Сьогодні знову корупція і впливи кланів на бюджетну політику, на державну політику досягає апогею. Нічого не змінилося. Організоване злочинне угрупування навколо президента знову осідлало всі фінансові потоки. І люди це прекрасно розуміють і знають. І можу сказати, що все, що робиться сьогодні, від початку до кінця, це є ліквідація держави Україна, це є зачищення української нації. Немає жодного кроку, який був, був би зроблений непланово, починаючи від знищення втричі національної гривні, а це абсолютно червона кнопка, яка далі вже руйнує країну по плану. Люди втратили свої збереження в Ощадбанку і в усіх інших банках. Вони втратили свої останні копійки. І вони сьогодні, безумовно, будуть вимагати від держави повернення майже чотирьохсот мільярдів гривень, які знищили при знищенні українських банків. Гонтарєва – це мегакорупціонер в організованому злочинному угрупуванні президента. Вона, а не наші окупанти, які тут нищать Україну через війну, збільшила за час свого правління з дванадцяти відсотків частку російських банків до сорока одного відсотка. І сьогодні практично ще трохи, і російські банки замістять ті українські банки, які їю абсолютно свідомо знищені. Я також хочу сказати, що розпродаж сільськогосподарської землі – це був план. І тільки тому, що по всій країні ми об'єднали і підняли селян, фермерів, зробили тиск на цю продажну Верховну Раду, на абсолютно підпорядкованого кланом президента, ми змогли добитися того, що під страхом всеукраїнських акцій аграріїв вони пролонгували на рік мораторій на продаж землі. Але цього замало, треба на п'ять пролонговувати. Вони думають, що людей зупинять, а потім продадуть землю знову.
І саме тому під тиском людей, під тиском профспілків, і я хочу подякувати профспілкам України, в тому числі освітян, науковців, які натиснули на цю владу багатотисячними мітингами під урядом, парламентом, під президентською адміністрацією. І це призвело до того, що вони з барського плеча нарешті сказали, що можуть поставити мінімальну заробітну плату три двісті. Так само під тиском людей, під тиском акцій, які готують сьогодні ошукані вкладники, президент публічно під камери вніс якийсь законопроект, який як би то вирішує питання тих заощаджень, які знищені в знищених українських банках. П'ята колона при владі сьогодні. П'ята колона, яка під час окупації і війни Російської Федерації проти України, по-перше, продовжує це називати АТО, по-друге, абсолютно жодне російське підприємство сьогодні, так як в Криму і на Донбасі, не націоналізовано і не повернуто державі. Російський капітал править тільки тому, що уряд Яценюка, і правильно Саакашвілі сказав, що уряд Яценюка – це і був клановий уряд, і це і була п'ята колона. А зараз вони продовжують залишатися п'ятою колоною в Верховній Раді. Я хочу сказати вам, що завтра вранці якраз люди, середній клас України, малі і середні підприємці, люди з усієї країни, в тому числі пенсіонери, які втратили свої заощадження, виходять на безстрокову акцію з вимогою не пісюльки якісь підписувати в адміністрації,
Будь ласка, тридцять секунд.
в адміністрації президента на Банковій. Насправді треба, люди хочуть отримати свої гроші, які, за які вони мусять утримувати своїх дітей, батьків, лікувати своїх хворих дітей і хворих батьків. Це абсолютно незаконно і несправедливо, що з ними зробили.